Військовий скандал. Начальник штабу бригади «Азов» Національної гвардії Богдан Кротевич подав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо командувача Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Він просить розслідувати великі втрати на фронті. У справу втрутився президент. А тепер все по порядку. Найперше, Кротевич сам повідомив про це на своїй сторінці в Телеграмі. Написав листа в Д Б Р з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені похрін, чи почнуть розслідування проти мене, і похер, чи посадять мене в тюрму. Мені не похер, що судять комбатів та комбрігів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат. Він не згадав імені генерала, але Д Б Р у коментарі «Українській правді» та співрозмовники видання у військово-політичному керівництві підтвердили, що йдеться саме про Содоля. Кротевич звинувачує генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військовими, що призвело до втрат великої частини території України, і просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. Начштабу Азова також висловив готовність свідчити в цій справі. Цитую: «Всі військові зараз розуміють, про яку людину я кажу, бо дев'яносто дев'ять відсотків військових його ненавидять за те, що він робить. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції. Проте проти себе він службові розслідування не ініціює». Юрія Содоля призначили на посаду командувача Об'єднаних сил З С У замість Сергія Наєва у лютому цього року. Сталося це після кадрових перестановок у командуванні З С У у зв'язку з відставкою генерала Валерія Залужного. До цього він очолював командування морською піхотою. Уже з'явилася реакція президента.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Слідкуємо за темою та подивимося, як на це реагуватиме сам Содоль. Наразі його реакції немає. Щоб не пропустити нічого цікавого, обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.